Розповідь про алгоритм імплементації нашої моделі почнемо з її першої складової – впровадження травмоінформованого підходу в практичну діяльність закладу освіти. Його суть – це системність, дотримання основних принципів та залученість усіх працівників закладу, учнів та батьків. Ключовим аспектом цієї складової нашої моделі є усвідомлення впливу стресу на повсякденне життя. І на сторінці тридцять три посібника ми говоримо про можливі причини психологічної травми та впливу стресу на психоемоційний стан дітей. А далі ми детально розглядаємо, як саме стрес впливає на емоційний стан і когнітивні функції учнів. А також надаємо практичні поради щодо подолання негативного впливу стресу. Наприклад, що може робити дорослий при виявленні ознак стресу у дитини. Пам'ятайте, що важливо бути чутливими до потреб дітей і створити їм безпечний простір для спілкування та взаємодії. Розпочніть впровадження травмоінформованого підходу у вашій практиці вже сьогодні.